Ну і, власне кажучи, склад Барси у нас сьогодні господар майданчику за протоколом. Зараз Данілів на м'ячі. Данілів пробиває, тренер рятує. Журналістам був такий предмет, але от мені це запам'яталося саме за роки навчання в інституті. Зараз у нас Тупік пробиває, тим часом не влучає Тупік у рамку. І не дається одразу відповісти Чорноморську Іллічівцю своїм моментом. Зараз Данілів дає пас на Орла. Орел! Пробиває Орел зараз в заключному чвертьфіналі Кубку Ліги U-15. Зараз момент може бути у Орла. Орел! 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 Орел пробиває сам Тренін. Зараз не дав нічого забити Орлу. Тут уже просив цю передачу Данілів, зараз прихоплює м'яч. Його партнер пробиває зараз! Якраз Галичу забиває він на Треніни, м'яч пролетів. Обмінявся зараз позиціями, як ми бачимо, Сімков та Мілючихін. У Іллічівці зараз момент у Данілєва. Данілєв пробиває зараз він! Але ж як зараз це Данілєв зробив? 2-0 на рахунок стає на 10-й хвилині першого тайму. 2-0 на користь Барси. Морозов зараз на м'ячі. Морозов. Морозов прострілює, він і зараз у порожні ворота вже забиває Даценко. 3-0 рахунок стає у нас. Іллічівцем та Барсою зараз Тупік на м'ячі. Даценко у нас повернувся на майданчик, як ми бачимо, обігрується зараз він із П'ятницею. Пробиває зараз Тупік, Тренін ряд. Барса прохоплює м'яч Орел. Зараз остання така може бути у Барса в цьому першому таймі. Не став пробивати зараз Даценко, дає пас на Орла. Він і зрештою Орел забиває у нас за 3 секунди до кінця першого тайму після пасу Даценка. І Лев Орел теж забиває свій гол у цій зустрічі. 4-0 на м'ячі. Даценко, пас на вільного Данілєва. Данілєв. Пробиває зараз Данілєв в м'яч. Гуляється зараз Швеція, зараз Даценко на м'ячі дає пас на Орла. Орел. Орел. Орел пробиває зараз Тренін, рятується команда добивання. Зараз Данілєв м'яч прихоплює, Данілєв. Йде пас на Орла, Орел пробиває, Тренін рятує свою команду. Зараз Галич буде виконувати штрафний. Пробиває зараз Галич, Тренін на місці. І, відповідно, Мілючихін. Зараз Барсуков йде вперед, то йому не дають пройти суперники. Зараз Мілючихін зараз м'яч підхоплює, Мілючихін прострілюється, навіть удар був від Мілючихіна. Це буде Колесніченко. Є поруч Швець, він отримує передачу зараз. Колесніченко помиляється, зараз він при передачі на Мілючихіна, зараз же Барса все таки розганяє. Морозов. Морозов, хороша передача зараз в напрямку П'ятниці. П'ятниця зараз не забиває, рятується команду Тренін зараз. Барсі зараз не варто, я думаю, рвати жили.
Зараз момент у Школьного може бути Школьний. Пробиває Школьний, забиває зрештою Школьний. Уже хотів Морозов пробити насправді, але Школьний вирішив сам це зробити. І Веретяний, Сімков, Барсуков та Білий. Причому зараз Барсуков та Білий місцями помінялись. Ну а у Барса, як я сказав, зараз номінальний ручик, зараз момент у Школьного пробиває зараз Школьний, тренер рятує команду, добивання від Школьного, такий забиває зараз Школьний з другої спроби, і рахунок стає 6-0. Іллічівець у нас гратиме у другому півфіналі за 5-8 місця. Ну а у